Вітаю з вами, як завжди, о цій порі ваші вірні друзі, вухаті та хвостаті. І у сьогоднішній програмі ми вам розкажемо. Багато цікавого про акваріумних рибок. Представимо топ п'ять найцікавіших риб у світі. А наш ветеринар розкаже, як потрібно доглядати за такими домашніми улюбленцями. У народі говорять, що акваріумних рибок тримають філософи або любителі спостерігати за кимось. Можливо, це й так, але часом рибок тримають ті люди, які полюбляють тварин, але зовсім не мають часу за ними доглядати. А ось деякі мамочки купують таких улюбленців, аби привчити своїх малюків піклуватися про когось. Саме так і вчинила Олена Красюк, придбавши два роки тому акваріум і маленьких декоративних рибок, аби навчити свого маленького сина бути відповідальним.
Кого завести в домі, я думала дуже довго. В принципі, котики і собачки в мене відпали зразу, тому що, ну, по-перше, с- велика собака є у нашої бабусі у приватному будинку, він там з нею гарно грається. А вдома заводити тваринку таку мені не хотілося, тому що це, ну, я вважаю, це дискомфорт і для тварини, і для мене, тому що е, я не хотіла псувати ремонт і, ну, і не хотіла обмежувати тварину в просторі. Тому найкращим варіантом я вибрала для себе акваріумних риб.
Справді, акваріумні рибки – це домашні улюбленці, які не вимагають від своїх господарів багато уваги та клопотів, як собака чи ж кішка. А тому навіть маленька дитина чудово може піклуватися про них. Нашій героїні Олені вдалося навчити свого сина доглядати за рибками.
Тож тепер кожного ранку і кожного вечора він обов'язково мені сам нагадує, що мамочка, потрібно погодувати наших рибок, щоб вони не були голодними.
Окрім того, саме такі домашні улюбленці влаштовують для вас безкоштовний релакс. Адже спостерігаючи за життям загадкового підводного світу, людина розслабляється та заспокоюється. Психологи та лікарі рекомендують проводити десяти-двадцятихвилинні сеанси релаксації перед домашнім або офісним акваріумом. Таке споглядання нормалізує роботу нервової системи, зупиняє гнів, ліквідує нервовість і навіть сприяє відновленню здорового кровообігу.
До речі, вони дуже заспокоюють нервову систему, дуже позитивно впливають на стан душі, <laughs> Гармонічно, можна сказати. От він у нас якраз стоїть навпроти столу, за яким ми обідаємо. От часто можна, м, от я коли снідаю, прямо на них дивлюся. Ну, взагалі приємно дивитися. От правду говорять, що на воду, на вогонь можна дивитися вічно.
В такому домашньому акваріумі можна тримати кілька видів рибок.
В акваріумі у нас маленькі рибки, великих ми не купляли, тому що акваріум маленький, на тридцять літрів, і великим рибам просто в ньому буде некомфортно жити. Або ж якщо в такий акваріум невеликий поселяти великих риб, то це буквально одну-дві рибки, більше не можна. Тому ми вирішили краще більше, але маленьких. Спочатку у нас було більше рибок, потім от їх стало трошки <laughs> менше. От, е, тут у мене живуть ніони, е, тетра вогняна, мінор, скалярія.
Проте є види рибок, яких селити разом не можна. Це маленькі рибки та хижаки. Так, наприклад, сома треба тримати окремо від гупі, адже доросла особина здатна з'їсти поступово всю зграйку гупі або інших дрібних рибок. Є види рибок, які відчувають себе комфортно лише в групі, тому не можна купувати тільки одну рибку такого виду.
Ніончики, вони е, плавають всі разом, вони по одній ніколи не плавають. Вони от, в мене їх тут три штучки є, і вони от втрьох, от постійно тільки втрьох і плавають. Е, потім, ну, загалом тут рибки такі спокійні, можна сказати. Ну, ці ніончики, то вони такі шустріші трошки, а інші рибки, то вони такі повільно плавають, ну, такі вони не шустрі, не ганяють.
Якщо ж ви також захотіли тримати вдома таких спокійних домашніх улюбленців, ми даємо вам кілька покрокових порад. Тож, по-перше, вам потрібен, власне, сам акваріум. Якщо ви початківець, вам достатньо буде його на двадцять п'ять п'ятдесят літрів. По-друге, вам потрібна помпа-фільтр, що призначена для очищення води в акваріумах. По-третє, вам необхідно придбати аератор, що використовує для подачі повітря в акваріум. По-четверте, обігрівач, а також придбайте світло, ґрунт та рослини. І не забудьте про корм для рибок.
Годую я їх звичайним кормом. Це сухий корм, але його треба чередувати із таким якби натуральним кормом, як би сказати. Це просто заморожені всякі, я не знаю, чи це чи мошки, чи черв'ячки, ну, тобто це не сухий корм, а морожений. Говорять, що якщо мороженим оцим їх кормити, то в них тоді окрас кращий, вони більш яскраві. Ну, тому кожного дня кормлю сухим кормом, але раз в тиждень мороженим.
Тож такі домашні тваринки, як рибки, не тільки прикрашають вашу оселю, заспокоюють нервову систему, а й привчають малечу до відповідальності. А як потрібно доглядати за такими домашніми улюбленцями, вам розкаже наш ветеринар.
Особливості догляду за рибами полягає те, що потрібно контролювати обов'язково, щоб був чистий акваріум, збагачена вода киснем, фільтрувати воду, годувати їх один-два рази на день. Повинні бути в акваріумі обов'язково водорослі, гравій або пісок, камінці, де риба може ховатися, де може відкладати ікру. Обов'язково треба контролювати те, що потрібно держати тварин, щоб не було там хижих риб, які поїдають ікру або, власне, дорослих особ, дорослих рибок. Контролювати треба, щоб була температура видержана і освітлення в кімнаті, де знаходиться акваріум.
А зараз пропонуємо вам топ п'ять найцікавіших риб у світі. На п'ятому місці опиняється риба-мандаринка, яка мешкає у коралових рифах в західній частині Тихого океану. Її барвистий візерунок схожий із шатами китайського мандарина. Її тіло обволокає слиз, в якому вона виділяє токсичні речовини. Це робить рибку токсичною майже для всіх хижаків. Четверте місце отримує риба лев. Вона живе у Тихоокеанському та Індійському регіоні, у кам'янистих щілинах та коралових рифах. Вважається однією з отруйних риб океану. Яд у неї знаходиться в шипах, проте риба сама ніколи не нападає, а використовує шипи виключно як засіб оборони. На третьому місці опиняється надзвичайно красива рибка під назвою імператорський янгол. Вона мешкає в коралах і змінює забарвлення протягом усього життя. Деякі експерти вважають імператорського янгола найкрасивішою рибкою океану. Друге місце нашого рейтингу виборює досить цікава рибка під назвою спіноріг Пікассо. Мешкає вона в Індійсько-Тихоокеанському регіоні, полюбляє ховатися в тріщинах гірських порід. На першому місці нашого рейтингу опиняється риба-метелик, яка населяє території від Південної Африки до Червоного моря. Іноді її знаходять в Південній Японії і на Гаваях. У цієї лінійної рибки захоплююче з'єднання жовтих, білих і чорних відтінків. Через все її тіло проходять кілька вертикальних ліній.
А ми нагадуємо вам, що ви можете фотографувати своїх домашніх улюбленців і надсилати нам на нашу електронну скриньку. Ми чекаємо на ваші фото з нетерпінням. А з вами були Вухаті та Хвостаті. Цінуйте тих, хто з вами поруч. Миру вам! Бувайте!